Естетичний ажіотаж. Музичні школи на піку популярності. Викладачі кажуть, якщо у дев'яностих сюди брали усіх бажаючих, то тепер тут неабиякий конкурс. Вже традиційно найпопулярнішими інструментами є фортепіано та гітара. Минулого року за можливість оволодіти азами гри на них змагалося по троє школярів на місце. З кожним роком зростає кількість юних прикарпатців, які бачать себе в ролі сольних співаків. Дитяча музична школа номер два єдина у місті, яка має факультет сольного співу. Причому його на прохання учнів відкрили лише два роки тому.
Вокальний відділ працює з дві тисячі п'ятого року, але це він називався як постановка голосу. Це був як додатковий, додатковий предмет, просто який, ну, ну, неоплачуваний він був, як додатковий предмет. Але бажання дуже багато дітей було співати. І тому через ініціативу батьків дітей ми відкрили з дві тисячі одинадцятого року вокальний відділ. Він дорого коштує, бо він є дуже популярним зараз і в нас дуже багато дітей.
Цього року друга музична школа відзначає сорокаріччя. Керівництво закладу каже, здобутків чимало, адже вихованці даного закладу завжди у перших рядах на різноманітних конкурсах. Уже у дві тисячі тринадцятому мають тридцять одного лауреата. Щоправда, проблем теж не бракує. Головна, мабуть, як і для усіх музичних шкіл не лише міста, але й України загалом, це старі інструменти. Вони зараз надто коштовні, тому придбати, до прикладу, фортепіано за п'ятдесят тисяч гривень змоги немає. Тож кожна дитина, як правило, має власні бандуру, баян чи гітару.
Фортепіано, так як і у всій державі, тридцяти-сорокарічні. Більшість дітей мають свої інструменти, купують. От, і діти мають і німецький вольтмейстер, і баяни, і акордеони, і бандури. Це все практично є інструменти дітей. Школа, школа має інструменти, але вони вже давні і ніхто спеціально за ними, тому що кожен, хто хоче досягти якогось рівня і виконувати програму, він мусить, така наша специфіка. Два уроки в тиждень нічого не дадуть, якщо вдома дитина не буде підтверджувати, розвивати свою майстерність.
Крім того, нагального оновлення потребує фасад самої будівлі, адже їй вже понад сто років. У музичній школі кажуть, кошти на реконструкцію обіцяла цьогоріч з нагоди ювілею виділити міська влада.